Під час воєнного стану, коли багато чоловіків стали воїнами, жінки дедалі частіше опановують професії, які зазвичай вважаються чоловічими. Ця тенденція нині характерна для електроавтотрансу. Віднедавна за кермом комунального автобуса можна побачити жінку-водійку.
Якось так склалося, що у нас близько двадцяти п'яти-тридцяти відсотків жінок водійки тролейбусів, а на автобусах у нас працює практично сто п'ятдесят водіїв автобусів, і до цього часу не було жодної жінки, яка би кермувала саме автобусом. І тому ми дуже раді, що у нас з'явилася перша жінка-водійка автобуса. Вона отримала посвідчення водія за спеціальною програмою урядовою. І приїхала в Івано-Франківськ і вирішила працювати водійкою. Ми дуже раді, що так і відбулося. І у нас якраз з понеділка починається навчання на водіїв автобусів, яке ми оплачуємо. І там в тій групі теж є вже жінки.
Водійкою комунального автобуса наважилася стати Наталія Казимова. Раніше мешкала у Бердянську. На початку Великої війни з маленькою донечкою евакуювалася до Івано-Франківська.
Працюю недавно. Дякую, що в мене повірили, що взяли мене на роботу. Працюю недавно, але це була мрія дитинства. І ну, нарешті вона втілилась в життя. Мені дуже подобається, все подобається. Взагалі колектив прекрасний, ну, керівництво прекрасне, мені все взагалі подобається. Я дивуюсь, чому досі ну, не приходять жінки на роботу. Якби важкого немає нічого. Важкого немає нічого. Можна працювати, заробляти нормальні кошти, якби. Автобуси класні, ну, в управлінні легкі.
Попри те, що пані Наталія відносно недавно за кермом комунального автобуса, однак уже має своїх прихильників з-поміж потенційних пасажирів.
Жінки наша надія і опора.
Тримаються на жінках, так.
Но зараз, зараз Україна вся тримається на жінках, бо чоловіки воюють, повинні підтримувати їх, нас, Україну.
Всі проблеми.
Все буде добре, все буде Україна, як будуть жінки керувати.
А ви як пасажир, от ваші емоції і враження, от коли ви заходите і бачите, що саме жінка водій?
Ну, ну, то знаєте, приємніше.
Приємно.
<laughs> Відчуваю себе мужчиною, <laughs> коли жінка рулює.
Це єдине, що.
Ну, знаєте, за границею дуже багато жінок-водіїв. Так що в нас, думаю, що буде побільше. <laughs> Так, треба побільше. Тому що чоловіків нема.
З початку повномасштабної російської агресії чимало працівників комунальних підприємств воюють з ворогом. Відтак, нестача робочих рук нині досить відчутна.
Зараз така ситуація, що хлопці мусять боронити державу, і багато працівників, понад чотириста наших працівників зараз є в лавах Збройних сил України, тому жінки повинні ставати ті професії, які, ну, вважалися чоловічими. А насправді, бачите, жінка може виконувати ці обов'язки, тому запрошуємо. Ми робимо навчання, тобто хто має права водійські три роки відповідно водійського стажу, може стати, ми навчимо на водія автобуса і отримає права категорії Д.
Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.